Йовічевич і Дніпро-1. Ви звикли, що це тренер саме цієї команди, але зараз усе змінилося. Ігор Йовічевич очолює донецький «Шахтар», і він грає проти своєї колишньої команди. Дніпро-1 лідирує в чемпіонаті України. «Шахтар» другий. Поєдинок півріччя, а можливо всього сезону. Ми вам передамо усі емоції цього матчу, тому, друзі, додивіться це відео до кінця і поставте нам вподобайку. Ну а наші партнери з компанії «Паріматч» закликають заряджати на своїх. «Паріматч» народжені в Україні, заряджені перемагати. Матч Дніпро-1 «Шахтар» як уособлення нинішнього українського футболу. Дві найсильніші команди нашого чемпіонату прямо зараз. Ігор Йовічевич проти своєї колишньої команди Дніпра-1. Центральне протистояння півріччя.
Я центральний матч, принциповий матч був про історію і мою особисту, і про зв'язок наших двох команд, але це футбол. Це футбол могло відбутися і сьогодні відбулося.
Перед гравцями Дніпра-1 було складне завдання – зупинити головну загрозу гірників Михайла Мудрика. У першому таймі це завдання дніпряни одного разу провалили. Мудрик вдало відкрився між лініями, отримав час та простір. Далі йому знадобилося всього кілька секунд, щоб зміститися в центр та завдати, здавалося б, нескладного удару. Але Макс Валеф не зміг впоратися із ним. 1-0. Шахтар попереду.
Тому що, звичайно, трохи десь дали багато часу Мудрику, він зразу цим використовує, що треба уважно грати, це дуже, дуже гарний футболіст, дуже добрий. Звичайно, я думаю, кожна команда хоче мати себе такого гравця.
Сьогодні в Адамюка було особливе завдання, там Сваток йому допомагав.
Звичайно, вони розуміли, про кого вони грають, і десь, да, ну, зіграли дуже, дуже добре. Так, звичайно, Міша забив, там десь, я не скажу, що там вина обороничка, там десь позиційно трошечки зробили помилку і все. А так, хлопці відіграли сьогодні дуже добре.
Для одного із лідерів Дніпра-1 цей матч був особливим. Олександр Піхальонок вийшов проти свого рідного клубу. Які спогади взагалі про «Шахтар»?
Так, я всіх знаю, це мій рідний клуб. Було приємно всіх побачити. Такі емоції дуже <laughs> старі, можна так сказати.
Після голу Мудрика Дніпру-1 треба було відігруватися. Подивіться, як вдало Довбик використовує вільні зони і як його вривання відчувають партнери. Адамюк віддає пас на нападника. Довбик входить у штрафний, розхитує Кривцова і заганяє себе в кут. Здавалося б, момент втрачено, але Довбик помічає підключення Гуцуляка і віддає передачу п'ятою. Гуцуляк викочує під удар Піхальонку, і той робить рахунок 1-1.
Ми знали, як буде грати Шахтар. Перший тайм, я вважаю, що ми дуже добре провели, але другий тайм десь в кінці трохи почали підсаджуватись, і Шахтар тиснув, тиснув, але і ми могли вибігти контратаку і забити ще третій м'яч.
Подразник у нас дуже гарний був. Шахтар це команда, яка не треба представляти, і якось її знають і в Європі, і в Україні. Це гранд футболу. Так що налаштовувати хлопців на гру не дуже важко було. І вони молодці сьогодні вийшли, гарно зіграли те, що ми домовлялись. Вони закрили зони і зіграли в той футбол, який ми вміємо грати.
Другий тайм. Дніпряни проводять атаку правим флангом. Піхальонок помічає Довбика і закидає на нього. Артем у своєму стилі закриває м'яч корпусом від Матвієнка і різко виходить на ударну позицію. Трубін не врятував від точного удару в ближній кут. 2-1.
Сьогодні команда зіграла свій один з найкращих матчів. Ми проявили характер. Незважаючи на те, що у нас були кадрові втрати, ми зіграли сьогодні дуже якісний матч. Кожен гравець, хочу віддати належне їм. А моя справа забивати голи і приносити перемогу команді.
Що сьогодні Дніпро продемонстрував, це є ознака цього Дніпра, це скористатися простором через Довбика, і він на даний момент може вирішити долю матчу. Так що і вийшло. Простір переграв м'яч сьогодні.
Дніпро-1 перемагає Шахтар і тепер відривається аж на 8 очок. У Шахтаря ще є матч в запасі. Чи вдасться дніпрянам продовжити безпрограшну серію до зимової паузи? Попереду два матчі з Олександрією та Кривбасом.
Не кожен день обігруєш Шахтар, не кожен день йдеш на першому місці, так що це неймовірно. Будемо далі працювати, готуватися до наступної гри. Я дуже задоволений і пишаюсь своєю командою, всім персоналом. Це фантастично.
Ну, я думаю, что это лучшая игра была первого круга. По динамике, по борьбе. И главное, что грубости не было. То есть все прошло без травм. Вот это, потому что в таких матчах обычно бывает там жесткие стыки. Все. Сегодня было жесткой борьбы много, но грубости не было. Эмоции на скамейках бурлили, там на поле, но вы ж видите, и с той, и с той стороны все ребята вели себя. Ну, фэрплей на поле был.
Як ви вважаєте, чи вдасться Дніпро-1 врешті-решт стати чемпіоном? Чи, можливо, Шахтар виборе перше місце у нашій українській прем'єр-лізі? Діліться думками у коментарях з приводу ось цього протистояння у верхній трійці. Якщо вам сподобався цей огляд, сподобалось це відео, то обов'язково ставте вподобайку, не забудьте про підписку. Ну і також нагадую вам, що наші партнери з компанії «Паріматч» закликають заряджати на своїх. «Паріматч» народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і Дніпра-1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.